Підпишіться на цей канал, і Бог буде з вами назавжди. О вседержителю, Господи, Владико Небесний творче світу, що безмежною благодаттю твоєї осяєш зірки на височині та підтримуєш піщінки в пустелі, переклоняємо коліна душі перед величністю Твоєю, о, Отче наш, що є на небесах. Прийми наші скорботні серця, напоєні каяттям, нехай великодарний твій погляд зверне на нас очі милості, прости нам грішним, забудим вівцям твоєї пастви, наші промахи та занепади. Ми приходимо до тебе, як жебраки, до водаря благ, просячи незаслужену милість, благословення та заступництво, складаємо смиренні моління за оздоровлення наших тіл та душ, що страждають від болі та неспокою. Захисти нас це могутній лікарю від хвороб, Ти є покровитель живих, зцілита та відроди наші сили, аби могли прославляти Твоє ім'я своїм здоров'ям та радістю життя. В руки Твої, владико, безсмертний ми видаємо наші сім'ї та домівки. Напишіть ім'я та прохання в коментарях. Будь їм захистом від лиха та згуби, вогнищем незгасимої надії та кріпкістю непохитною. Перед бурям і долі, сповни їх світлом твоєї безмежної любові, охороняй кожен беззахисний крок наших дітей, направляй їхні долі по стежках праведності та істини, о Господи, воїне Небесний, Ти знаєш наш біль та нашу боротьбу, ти бачиш наших сміливих захисників, що стоять на сторожі вітчизни, нехай Твоя незламна сила наповнить їхні серця, а Твоя перемога буде їхнім покровом у боротьбі проти ворога. Богослови Україну мудрістю та силою, щоб вона з твердістю та честю пройшла шлях до миру, О, святий Отче наш відносин, і відносини. Нехай Твоя благодать буде компасом у рішеннях наших щоденних. Сповненням натхнення в роботі нашій теплом і місцю в стосунках наших родинних, даруй нам мудрість для розуміння та силу для прощення, аби наші домівки стали образом Твого Небесного Царства, о Боже Всемилоство, як весняний дощ обновляє землю та нови наші душі, щоб вони відбували чистоту Твого світла. Примножив нас віру, розив в серцях наших спасіння, і нехай наша надія завжди залишається міцною в тебе. Ми кладемо наші надії та тривоги перед Тобою, знаючи, що Ти чуєш кожне биття нашого серця, прийми Всевишній цю молитву, як яквадан благовонний, нехай вона зійде до Твого Престолу та відкриє двері благословення для всіх нас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, лікарю душі тілес наших, з глибини серця мого, звертаюся до Тебе, стою перед Твоїм Божественним обличчям, сповнений віри надії і смирення, щиро визнаючи свої гріхи та слабкості, Ти, що на Христі, розп'ятий був заради нашого спасіння, милостиво прийми мою молитву, дякую тобі, Отче, примилосердний, за Твою безмежну благодать і милосердя, що невпинно спускається на нас, недостойних, чистим джерелом Твоєї любові омивай мою душу, оновлюючи її кожну мить, прошу тебе, прости мені провини мої, просвяти мій розум, світлом твоєї премудрості і вкажи дорогу, якою ти мені, щоб кожен мій крок був благословенний. о Господи, ти невидимий щит від усякого зла, оточи своєю всемогутньою охороною мою сім'ю. Напишіть імена та прохання в коментарях, бережи її від усіх небезпек, оберігай від злих помислів та дій, благослови Господи, та направляй нас у повсякденних турботах у наших потребах і надіях, Будь творцями миру та добра, зціли милосердний лікарю наші хвороби, тілесні та духовні, звільни нас, від тягаря Дух, аби здоров'ям тілесним і духовним ми прославляли Твоє святе ім'я, нехай світло Христове наповнить нас. Просвітлюючи кожен куточок нашої істоти, виганяючи темряву невіри та відчаю. підтримай, Господи, наших рідних і дітей, обдаруй їх Твоїм благословенням і небесною опікою, вчини їх міцними у вірі і любові, стійкими у життєвих випробуваннях, дай силу і мужність нашим захисникам, щоб перемогли вони ворога, охорони їх життя та здоров'я, нехай Твоя воля здійсниться через їхні вчинки та рішення. Чини, щоб моя воля скорилася Твоєму проведінню. наділи мене мудрістю та терпеливістю, щоб у своїх прагненнях я відображав Твоє світло та Твою істину, допоможи мені уникнути гріха і направ мене на шлях праведності у всьому, що роблю, нехай Твоє святе ім'я, буде прославлене, нехай мої діла, стануть відображенням Твоєї любові та благості, з вірою і сподіванням. Звертаюся до тебе, щоб моє життя було покладене в Твої руки, а серце моє завжди билося в гні з Твоїм святим серцем, слава Тобі, Господи Ісусе Христе, в єдиному Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині завжди на віки вічні. Амінь. О всемогутній, Господи, Отче Небесний, і згубиний сердець наших припадаємо перед Твоєю величчю, визнаючи своє недосконале буття, омиті гріхом заблукані у своїх шляхах, Згрішили ми, Господи, безліч чудомок і діл, що невгодні тобі, і прощення благаємо, омиваючи душі наші каяттям щирим, ти, що невимовним милосердям обіймаєш усе створіння, вислухай молитву нашу, що лина до Тебе з уст убогих і скорботних, благослови нас, Господи, благослови і стіли серця наші рідний дух. Зміцни віру, щоб ми, незважаючи на бурі світу цього. Всі, котримались Твого Слова, розпростирай о Всевишній Свою, все благоруку над родинами нашими, напишіть імена та прохання в коментарях. Огорни їх від усякого зла і напасті, нехай ще твої опіки відганяє від нас хвороби тіла й душі, дай нам здоров'я і сил, аби служити Тобі, сідні життя нашого, приведи нас Владико, Вседержителю через тернисті стежки, до світлого розуміння Твоєї волі. Направляй нас у повсякденних потребах і рішеннях, щоб вони були відзеркаленням твоєї любові та мудрості, допомагай нам у праці, у турботах, Наповняй нас благодаттю для добрих діл. просимо тебе, Отче Всеблагий, зглянься милостиво, на захисників нашої землі, даруй їм міць і відвагу, нехай їхній щит буде непробивний перед лицем ворога. А їхнє серце міцне у вірі, підтримай їх у важку хвилину, і нехай перемога буде нашою, але не тільки мечем і силою, а справедливістю Твоєю і миром, що надійде з Твоїх рук, вислухай, Господи, моління наше за малечу, нашу за їхнє зростання та розвиток у світі, де панує Твоя благодать, бережи їх від спокус і від падінь, наставляй їх на шлях істини, і любові, наставляй їх на служіння ближнім і відданість Тобі. Всіх що згуртовані вірою, навчи любити одне одного, як Ти нас полюбив, навчи прощати і милосердствувати, аби ми, з'єднані братерською любов'ю, віддзеркалювали Твоє світло у темряві цього світу, о Господи, зійшли нам благодать Твою для долання спокус, зміцни нас у боротьбі з гріхом, оновлю наші душі, аби ми, переповнені Духом Святим, йшли до Тебе без вагання. Слухай нас, Господи, у цей час, коли ми кличемо до Тебе, і будь нам щитом і оплотом, миром, і надією, силою, і благословенням сьогодні і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О владико Вседержителю Христе, Господи, великий щедродавче та заступнику роду людського, смирено поклоняємося перед Твоєю благістю, що, як зірка на небосхилі, так ясно веде нас крізь тернисті стежки земного буття. О преблагий царю, ти, що відкриваєш двері, до Небесного царства покаянням, приведи нас на шлях істини, що веде до преображення сердець, і зцілення душ, вислухай наші благання, про прощення гріхів, оми наші провини потоком Твоєї нескінченної милості, о Господи Вишній садівнику, що культивуєш у наших душах сад віри і любові, не дай нам зів'яти під палючим сонцем спокус. Оберігай нас від цілякого зла і хвороб душі та тіла, ти лікар наших недовг, і наші слабкості, зміцни тіло і дух, аби ми справно служили тобі, великий творче всього сущого, простирай твою могутню руку захисту над нашими сім'ями, напишіть та прохання в коментарях. Огорни святим покровом Твоєї любові, щоб жодна буря, зла не змогла зашкодити нашому миру і спокою. Слованський пастир, веди стежками праведності, даруй нам мудрість та розсудливість у щоденних рішеннях. наповни серця наші світлом віри і надії, вознеси, о Ісусе, наші молитви до престолу Твого милосердя, як теплий дощ Небесний, оживляє спрагу землю, так і твоя благодать.